Радий вітати за переглядом чергового відео hotline.ua, сервісу розумного вибору та вигідних покупок. І сьогодні пропоную поговорити про шини для фургонів, венів, комерційних автомобілів, оцих маленьких вантажівочок і так далі. Тобто шини для фургонів, комерційні шини. В чому їх особливості? Гадаю, найголовнішою особливістю шин для комерційних автомобілів, вона одразу зрозуміла, це збільшена несуча спроможність по навантаженню. Проте, ось як цього досягнути? Першою завжди є основа, і у випадку шин це каркас та брекер, тобто шари з металевого корду дроту або тканинного корду ось таких ниточок. І першою особливістю комерційних шин якраз є кількість цих шарів каркасу. Якщо у звичайній автомобільній шині їх зазвичай чотири, там, п'ять, шість, то у випадку комерційних шин все лише починається з шести-восьми шарів і далі більше, більше, більше. До речі, у великих вантажних шин шарів ось цього каркасу ще більше, їх кількість перевершує десяток і далі лише збільшується, збільшується, збільшується. Кількість шарів можна дізнатись дуже просто. Ця інформація записана на шині у вигляді маркування з певною цифрою і літерами пі ар, англійські літери пі ар. Наприклад, шість пі ар або вісім пі ар, ну і так далі. Це відповідно означає шість шарів, там вісім шарів, ну ви зрозуміли. Наступною особливістю комерційних шин для фургонів та венів є доволі невелика ширина і при цьому доволі велика висота боковини. Зустрічаються шини з висотою профілю шістдесят п'ять, сімдесят і навіть більше. Якщо ви бачите запис шини, де не зазначена висота профілю, наприклад, сто вісімдесят п'ять ер чотирнадцять сі, тобто пропущений ось цей позначка дробу і запис висоти профілю там шістдесят п'ять, сімдесят і так далі. Ви просто бачите сто вісімдесят п'ять ер чотирнадцять сі. Це означає, що висота профілю шини складає вісімдесят, вісімдесят два, вісімдесят п'ять відсотків від ширини протектора. До речі, щодо запису та позначення ось цих шин для комерційних автомобілів. Зазвичай шини для комерційних автомобілів, фургонів та венів мають запис розмірності з літерою C, це скорочення від Commercial, після вказівки посадкового діаметру. Також часто використовується позначення ел ті, ел ті. Це походить від Light Track. Нарешті, нерідко в назві шин використовується слово van, ну, пишеться van. Хоча бувають й інші випадки з доволі оригінальними назвами для комерційних шин. Наприклад, це шини Michelin Agilis, лінійка прям дуже велика і дуже широка. Fulda Conveo, Pirelli Carrier, так же само це дуже широка лінійка шин для комерційних автомобілів, туди входить декілька моделей. Bridgestone Duravis, ну і так далі. Крім того, особливістю запису позначення комерційних шин є подвійний індекс навантаження. Наприклад, сто одинадцять, позначка дробу сто тринадцять, тобто подвійний індекс сто одинадцять, сто тринадцять. Чому так відбувається і чому це важливо? Давайте розбираємося з детальками.
Перше, наприклад, це ширина протектора. Чому вона не дуже велика? Одна з причин – це тому, що на деяких комерційних автомобілях використовуються задні колеса в спарці, тобто дві шини стоять поруч. Відповідно, якщо вони будуть дуже широкими, то ця спарка вона буде дуже широкою, буде заважати там завантажувати вантажі, буде велика арка, ну і так далі. Тому ці шини вони доволі вузькі. Так, що в нас наступне було? Наступне ще я згадував цікаво, це про подвійний індекс навантаження. Чому у нас подвійний індекс навантаження? Тому що е, цей індекс позначає максимальне навантаження шини, в залежності від того, чи вона стоїть одна, тоді якраз індекс більший. Чи вона стоїть у спарці, тоді індекс менший. Ось коли наводив приклад сто одинадцять дріб сто тринадцять, то сто одинадцять – це коли шини стоять у спарці, це індекс навантаження кожної шини можна рахувати як сто одинадцять. А, а сто тринадцять, от більший індекс для випадку, коли шина стоїть одна. Тобто воно виглядає трошки навпаки. Коли шини в спарці, то індекс навантаження для них треба рахувати менше. Коли шина одна, то виходить, що вона може нести більше навантаження. Ну, приблизно так. Далі. Велика висота профілю пояснюється необхідністю зробити максимальний запас простору повітря в цій шині на випадок її просідання під великим завантаженням. Тут ще є питання щодо тиску повітря в шинах, але це ми розглянемо окремо. А зараз лише відзначу, що незважаючи на велику висоту профіля та відповідно велику висоту боковини шини, ці боковини зроблені дуже міцними в розрахунку як на велике навантаження загалом, так і на зниження ризику пошкодження шини на поганій дорозі. Також дуже міцним робиться не лише боковина, але й протектор шини. Для цього використовуються спеціальні гумові суміші, водночас сам малюнок протектора зазвичай доволі простий. Адже чим більше загальна площа контакту протектора з дорогою, чим більше розмір блоків протектора, тим менший тиск на одиницю площі протектора, умовно кількість кілограмів на квадратний міліметр або сантиметр. Відповідно, менше зношування протектора під час руху під навантаженням. Але ось проблема. При цьому протектору потрібно забезпечити гарне зчеплення з дорогою, а ще дуже бажано зменшити опір коченню. Останніх двох пунктів зазвичай досягають додаванням силіки та або каучуку, та або різноманітних складних полімерів гумову суміш. Нарешті з'являються вже й такі тенденції, коли шини для комерційних автомобілів розділяють на шини для конкретно вантажних фургонів і шини для пасажирських венів. І ось якщо шина зроблена саме для пасажирського вену мікроавтобусу, то потрібно ще й попіклуватись про те, щоб були знижені ось ці шуми від кочення шини. Ну, як бачите, зробити шину для комерційного транспорту не так вже й просто. Вам потрібно зробити там дуже міцний каркас, підібрати гарну гумову суміш, щоб вона одночасно була і зносостійкою, і низький опір коченню, причому при цьому забезпечувала гарне зчеплення з дорогою. Якщо це буде шина для пасажирського вену мікроавтобусу, то треба ще, щоб вона була тихою. А ще ж треба, щоб ці шини ходили довго, витримували велике навантаження, ну і так далі, і так далі, і так далі. І тому, <laughs> коли ви дивитесь на шину для комерційного транспорту, комерційного фургончику, да, там вену, ви дивитесь на що проста шина, Доволі якийсь звичайний малюнок протектора, нічого особливого, але чомусь ця шина коштує доволі дорого. А все тому, що вона не така проста, вона не така проста у виробництві, як це здається от на перший погляд, коли ви на неї дивитесь. Тому що бачите, скільки суперечливих різноманітних особливостей треба скласти в одному продукті. Ну і з урахуванням доволі високої вартості ось цих шин для комерційного транспорту, для фургонів венів, постає питання того, щоб ці шини змінювати, ну, рідше, щоб вони їздили довше. Це залежить як від самої шини, від конструкції шини, так і від догляду за цією шиною. То на що треба звертати увагу для того, щоб шини прослужили довше? У випадку комерційних шин перше правило побудовано навколо питання навантаження. Не перевищуйте максимально допустиме навантаження. У випадку фургонів венів це критично важлива порада. Причому звертайте увагу на розподіл ваги між осями. Умовно кажучи, якщо повна вага вашого фургону з урахуванням завантаження може складати шість тонн, але більшість вантажу опиняється над задніми колесами, то виходить, що розподіл не по півтори тонни на кожне колесо, а умовно п'ятсот кілограмів на кожне переднє колесо, тобто загалом ми маємо тонну попереду, і ми маємо п'ять тонн позаду, тобто дві з половиною тонни, дві з половиною тисячі кілограм на кожне заднє колесо. Тобто переднє у нас навантажено на п'ятсот кілограмів одне колесо, а заднє навантажено на дві тисячі п'ятсот кілограм. Відповідно, потрібно розраховувати допустимі навантаження саме на ось ці дві тисячі п'ятсот кілограм на колесо або спарку коліс, якщо в вашому автомобілі використовується позаду спарка коліс. Другим пунктом обов'язково відзначу періодичну ротацію шин між собою. Адже шини, які працюють під високим навантаженням, будуть зношуватись швидше. А ротація забезпечить однаковий темп зносу та подовжить термін служби комплекту шин. Щоправда, після цього також доведеться змінювати шини не попарно, а комплектом, тобто чотири або шість штук, ну якщо позаду спарка, що виходить доволі недешево, якщо замінити весь комплект одразу. Нарешті, третім важливим пунктом відзначу необхідність слідкувати за тиском повітря в шинах. І в цьому вам допоможуть манометри та компресор для шин. Адже саме правильно виставлений тиск повітря допоможе забезпечити повне навантаження без шкідливого надмірного зносу шини. Водночас за умов пустого або майже пустого автомобіля тиск повітря в шинах можна знижувати до мінімально дозволеного рівня, що допоможе покращити комфорт руху. Шини будуть сприйматися більш м'якими під час подолання різноманітних нерівностей та поганих доріг. Ну і на фінал вже традиційно нагадаю, що шини для комерційних автомобілів та фургонів ви зможете знайти за допомогою hotline.ua. Крім того, у нас ви там зможете знайти шини для кросоверів, легкових автомобілів, можна спортивні шини знайти, ну і так далі. Ще можна знайти у нас а, манометри для контролю тиску в шинах, компресори для підкачування шин і багато-багато-багато різноманітних автомобільних товарів, і, до речі, не лише автомобільних. Тому заходьте на hotline.ua, обирайте товари, вибирайте та купуйте їх вигідно. Дякую за увагу, побачимось!